Вас. Ви всі втомилися, кажете, від автомобілів. От, ви хочете трактора, не знаєте, де знайти, через те, що вам трактора придбати просто не можна. Його треба чекати. І саме основне, ви його купите пустого, без комплектуючого. Для вас свіжа пропозиція трактора, які є в наявності, які ви можете приїхати, подивитись, пощупати. А саме основне придбати новий 20-21 рік. 78 моточасів. Ще на обкаточному маслі. Коли ви купуєте, щоб працювати, зараз ви обкаточне масло зливаєте. І саме цікаве, чим він цікавий, дивіться, ось є ковш спереді, якщо подивитися, він в комплектації не йде. Тобто цей трактор повністю укомплектований. Також до цього трактора додається, ось є така лопата, можна зимою сніг горнути. От. Крім цього, є кріплення для прицепне устройство. Це також додається в комплекті. От. І якщо ви підходите до трактора, він є повноприводний, саме основне. І саме основне, дуже економний по солярці. Зараз я вам цей трактор продемонструю, як він працює, як новий трактор працює. Прошу до уваги. Заходимо всередину. Якщо ви подивитесь, стан керма, стан педалі, ну це все нове. Ніде нічого не затерте, розумієте, були плани, от, планували, ну так склалося, що стала війна, розумієте, і дає можливість для других людей, хто хоче, хто шукає собі, хто хоче свій час зекономити, приїхати, придбати саме такий трактор. І ми вам заведемо. Подивіться, будь ласка, сюди. 79 мотогодин. Трактор заведений, кермо вам показую. Цей трактор не пройшов обкатки. Розумієте? І не потрібно вам чекати. Приїхали, подивилися, придбали. Можливий готівковий, безготівковий розрахунок. А саме основне, що цей трактор новий, не старий, не беушний і не потрібно чекати. І трактор укомплектований. Кого зацікавило, телефонуйте в компанію «Автобіз». Ви будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!